Цьогоріч конкурс «Учитель року 2026» ювілейний. Його проводять в 30-те. У першому турі змагання взяли участь 55 педагогів з Полтавської області, які представили чотири номінації: математика, англійська мова, початкова освіта та вперше громадянська освіта. Конкурсні випробування тривали упродовж грудня-січня, розповів заступник голови організаційного комітету конкурсу на Полтавщині Вадим Пилипенко.
У кожній номінації відбуваються випробування конкурсні. Вони складаються із майстер-класу, уроку і, відповідно, визначаються дати, в які ці заходи проводяться. Учителі мають можливість підготуватися для того, щоб показати. Ну а безпосередньо випробування урок проводиться вже з реальними учнями, і учитель показує відповідно до тієї теми, яка вивчається в цей час у класі, свою майстерність.
Перший тур конкурсу «Учитель року 2026» на Полтавщині визначив переможців у кожній з номінацій. У математиці це Надія Розкладка з Рашівського ліцею, у початковій освіті Наталія Федоренко, загальноосвітня школа номер 3 з міста Горішні Плавні, англійська мова Ольга Шувалова, загальноосвітня школа номер 5 з міста Горішні Плавні. А в громадянській освіті перемогла Світлана Савченко з Росошинської гімназії. Пані Світлана зазначає, для неї цей конкурс став викликом.
Вирішила поставити перед собою таке завдання і, як то кажуть, долати, наскільки це буде можливо. Адже у своїй педагогічній діяльності працюю таким чином, навчаю дітей ставити мету, можливо, навіть дещо нереальну, і робити як над собою зусилля, щоб, використовуючи такі методи критичного мислення, систематизації, аналізу, впевненості, зібраності, долати різноманітні перепони в своєму житті.
Цей конкурс – це поштовх для професійного розвитку, додає пані Світлана.
Пропоную молодим педагогам долучатися до нього. Це таки стимулює до креативного мислення, до такого творчості, різноплановості, тому ставити перед собою завдання, їх долати і бути прикладом для своїх учнів у майбутньому. Наступний мій особистий крок, мабуть, сертифікація. Тому це один із таких можливостей для вчителя проявити себе і рухатися далі.
Тепер же на переможців чекає підготовка до другого туру, і вона вже розпочалася, зазначають в організаційному комітеті конкурсу «Учитель року 2026».
Зараз між ними проводяться консультації, да, розпочнеться напрацювання на конкурсні завдання вже всеукраїнського етапу, і в квітні цього року відбудеться другий тур, під час якого наші переможці поїдуть на випробування в ті локації, які будуть визначені представниками Міністерства освіти і науки.
Для переможців обласного етапу конкурсу «Учитель року 2026» передбачено матеріальне заохочення. Винагорода – 30 тисяч гривень. Всеукраїнський етап чекає на них вже у квітні.